Доброго дня усім! Я Альона з України. Рада бачити вас на своєму каналі Floradoma_u_vikni. Сьогодні буде друга частина огляду моєї колекції хой. В цій частині я вам покажу свої хоєчки, які, можна сказати, малюки. Вони придбані не так давно і деякі навіть ще не вкорінилися. І так почнемо. Почнемо ми з оцієї манюнічки. Ось. Це щось неймовірне. Так поглянеш, навіть і не скажеш, що це хоя. Такі мілесенькі листочки. Ось має вона назву Хойя Енглеріана. Ну, можливо, я невірно читаю. Так. Це мій експеримент. Вона сидить у лечузі. Я її туди посадила без корінців попередніх. Сподіваюся, що вийде. Це десь тижні два вона сидить. Так, а ну зараз дістану. Дивимося. Правда, в лечузі не дуже що побачиш. Ні, корінців не видно ще геть. Ну, думаю, що не витримаю скоро і розкопаю і подивлюсь, що там відбувається. Ну, так, тургор не втрачений, то наче все добре з відростками. Так, віддвигаємо її, щоб не плутатись. Далі буде хоєчка, яка має назву Вертицилата альбомаргіната. У мене є два однакових ростики. На одному я не зупинилася. <laughs> Ось. Якщо вони підуть в рост, ну вони ще не ростуть. Це просто вкорінені. Придбала їх вкоріненими, ще немає у них, не видно росту. Ось такі. Коли вже доросла рослина, вона так виглядає, прямо подих перехвачує, перехоплює. Так, і до них, звичайно ж, я ще придбала ось таку вертицилату, у якої навпаки краї зелені, а серединка біла. Ну, вертицилата, точну назву я щось не записала. Ще акута на неї кажуть. Якщо є знавці, то я буду вдячна, можете виправити мене в коментарях, написати, яку вірну назву має ця хоя. Так, це я вам показала три хоєчки.
Наступна, четверта, це хоєчка Ребека. Це також я придбала свіжозріз і тільки поставила її, погано видно, на вкорінення. Ось такі невеличкі листочки, це моя слабкість. Так, свіжозріз був довгенький, я його розрізала на два черенки, поставила два черенки. Ще не дивилася, що там з корінням. Так, наступна, йдемо з вами далі. Далі ось така вже вона у мене, дивіться, пустилась вженький ростик. Такий молодесенький листочок. Ця хоя має назву IML, погано видно, 361. Ось така. Така. Так, що я вам ще покажу? Наступна хоя. Ось такі теж мімімішні листочки, малесенькі, вони такі на дотик, такі пузатенькі, товстенькі. Кармелає назва. Ось теж вже вона пішла в рост. Ось, а молоденькі листочки такі тонесенькі, не знаю, чомусь вони мають іншу неокруглу форму. Не можу сказати, з чим це пов'язано. Ось. На відростку були такі копієчки, кругленькі листочки, а потім ось оце таке виросло. Ну нічого, подивимось з часом, як вона себе покаже. Ми добралися з вами до хоєчки сьомої з цієї частини огляду. Ось такі листочки. Такі ось. Ось, має вона назву Коніяку Маріана. Так, така. Також корінена вона, корінці вже є, але щось вона не дає росту. Сидить. Ну, хої всі знають, хто захоплюється хоями, що є такі сорти, які дуже довго думають, а потім стартують, що їх не зупинить. Так, восьма буде в цій частині. Хоя має назву Sunrise. Ось листочки в неї, звичайно, не такі міленькі, але вона дуже-дуже добре засмагає і листя стають такі темні, бордові, коричневі, любить засмагати на сонечку. Так, далі. Це була восьма. Дев'ята красунечка. Тоже вона малесенька, вкорінена. Ось подивіться, які гарнесенькі листочки. Ось.
DS-70 варієгата. Це теж вона ще без росту. Ні, там, мабуть, був рост, але вона трошки стресунула при пересилці і втратила новенькі листочки. Так, і ми з вами добралися до номеру 10. Що ж вам показати? Ось таку покажу. Це з останніх закриття сезону пересилок приїхала до мене. Така от. Дивіться, які листочки незвичні, так? Як голочки у ялинки. Це Хойя ретуза. Ось таку вона має назву. Коли виростає велика, це такий великий каскад гілочок, і на них такі гарні крупненькі квіточки. Ну, надіюсь, я це побачу, вона виросте. Так. Далі слідуємо з вами. Це вже 11-та буде в цьому огляді. Ось. Дуже малесенький та малесенький ростик, як вам його показати, він такий гарнесенький. Заважаю ось такий ніжний-ніжний листочок. Це хоя, ось як вона називається, Фітчі. Ось, як у неї розфарбований листочок. Гарнюнечка, манюня. Так, наступна. Наступну вам покажу мілкашечку Куртісі. Ой, це вкорінені з ростиками вже навіть, ось. Тут, не знаю, декілька гілочок, 2 чи 3 вкорінені. Тоже моє нещодавне придбання. Так. І йдемо з вами далі, вам покажу, які в мене є лакунози. Ось це теж вкорінені, я зрізом брала. Такі, з таким сплешиком. А назву вона має, я вам не прочитаю, зараз покажу. Так, ось дивіться. Зараз наведу. Лакуноза, Red, Splash, Leaves from Lao. Ой, мабуть, щось я невірно читаю. Так, вибачайте, ось така лакуноска. Дальше. Чи далі? Далі лакуноза Eskimo Silver у мене. Ось щось вона видала без сплеша. Листочок молоденький. Ну, подивимося. Ось такий теж відросточок у мене. Такі серебристі листочки. І також є у мене лакуноза Ескімо, не сільвер. Така, яка звичайна. Ось тут уже є свіжі ростики. Така теж миленькі листочки, гарнюсінькі. Так, і в мене ще є дві лакунози, які чомусь я не підписала. Не знаю, як я так прошляпила. Якщо хтось знає, як вони називаються. Ну, це, мабуть, важко буде з'ясувати по відео. Треба буде чекати, як вони заквітнуть. Не знаю, коли це станеться, <laughs> щоб визначитися, що це за сорт. І ось такі теж миленькі. Не знаю, можливо, вони навіть мають одну ту саму назву, якісь вони дуже схожі між собою. Якщо хто знає, напишіть мені, будь ласка. Буду вам дуже вдячна. І наостанок це буде вже 18-й сорт з цієї частини огляду колекції, а взагалі 20 рослинок, тому що по дві є акути одинакових, і ось ці дві також одинакові. Трапилась така вигідна мені пропозиція, і я відразу придбала два черенка. Це хоя, її всі знають, хто захоплений хоями, Аустраліс Ліза. Ось таких два гарнесеньких череночка. Зізнаюсь, у мене вже була навесні Ліза, було два ростики, дуже великих, уже там було більше 10 вузлів у них. Такі великі листя були гарні, засмаглі, червоненькі. А потім я вирішила одну продати чомусь, не знаю, що в мене там поселилося в голові. А інша загинула, і так я осталася без Лізи. Але ось вона знову є в моїй колекції, сподіваюсь, вона залишиться назавжди. Я буду за нею доглядати. Так, ось все. На цьому завершуємо другу частину огляду моєї колекції хой. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, коментуйте, виправляйте мене, якщо я в чомусь не права, там в назві сортів, чи ще щось там на ваше. Мені критика люба буде приємна, буду рада спілкуванню. Обов'язково тисніть на дзвіночок, тому що ще буде третя частина огляду всієї моєї невеличкої колекції хой. На все добре. Дякую вам за увагу до мого каналу.